Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Українські землі у складі Речі Посполитої в першій половині сімнадцятого століття», яка включає розділи «Соціальна структура населення», «Відновлення православної ієрархії», «Морські походи козаків», «Участь українського козацтва в війнах Речі Посполитої проти Московського царства та Османської імперії», Гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В соціальній структурі населення у першій половині сімнадцятого століття особливих змін не відбулося, лише посилились ті тенденції, які виникли у другій половині шістнадцятого століття. Найбільш привілейованим станом була шляхта, яка, як і раніше, поділялась на магнатів і, власне, шляхтичів. У першій половині сімнадцятого століття магнати і шляхта активно освоювали територію України, створювали нові фільварки, на які намагалися залучити селян, обіцяючи їм на нових землях певні пільги, зокрема, тимчасове зменшення панщини і натуральних платежів. На вже освоєних землях постійно зростала норма панщини, піднявшись з двох днів на тиждень у середині шістнадцятого століття до трьох-шести днів на тиждень у середині сімнадцятого. Постійно зростала товарність фільварку, і більшість шляхтичів поряд з традиційним вирощуванням товарного хлібу засновували в маєтках гуральні, броварні, чинбарні і тому подібне виробництво. Щодо становища церковного кліру, тут варто відзначити те, що початок століття позначений протистоянням щойно створеної греко-католицької церкви і залишками православної. Після смерті Михайла Рогози, про якого ми згадували в попередньому розділі, митрополитом Уніатської церкви став Іпатій Потій тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятий — тисяча шістсот тринадцятий роки. Далі Йосиф Велямин Руцький тисяча шістсот тринадцятий — тисяча шістсот тридцять сьомий рік. У тисяча шістсот шістнадцятому році за його ініціативою був створений Чернечий Василіанський орден. Надалі єпископські кафедри могли займати лише члени цього ордену.
Не зникла й православна церква. У Києві наступу греко-католиків протистояли міщани, які створили у тисяча шістсот п'ятнадцятому році Богоявленське братство, яке в значній мірі об'єднало зусилля захисників православ'я. Православними лишалися Києво-Печерський і Михайлівський монастирі. Православна церква мала сильного заступника, козацького гетьмана Петра Сагайдачного, який проголосив вступ до Богоявленського братства усього війська Запорозького. двадцять другого березня тисяча шістсот двадцятого року в Київ прибув Єрусалимський патріарх Феофан, який на прохання Петра Сагайдачного висвятив митрополитом київським настоятеля Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря Йова Борецького і єпископів на всі кафедри. Православна церква в Україні була відновлена. Після смерті Борецького у тисяча шістсот тридцять другому році король Владислав видав пункти для заспокоєння руського народу, за яким було узаконене існування Київської православної митрополії, а митрополитом затверджено Петра Могилу тисяча шістсот тридцять другий – тисяча шістсот сорок сьомий роки, який відіграв важливу роль у розвитку освіти і культури в українських землях. Щодо міщан, тут варто відзначити декілька особливостей. Частина міст вважалися королівськими. Тут діяло магдебурзьке право, і міщани користувалися правом самоуправління. Однак значна частина міст перебувала на приватновласницьких землях і магдебурзького права не мали. Власне, вони і не вважалися містами. Земельні власники розглядали населення цих міст як залежних від себе людей і змушували їх відпрацьовувати панщину в полі чи виконувати якісь інші роботи в рахунок цієї панщини. Ясно, що така ситуація аж ніяк не могла влаштувати жителів цих міст, які, як показали подальші події, були готові відстоювати свої права зі зброєю в руках. З часом все більшу частину населення українських міст складали реєстрові козаки. Щодо селян, то тут лишається повторити сказане вище. Більшість землевласників, відчувши можливість значно збільшити свої прибутки в умовах перемагаючих ринкових відносин, різко посилили експлуатацію селянства. Зростала панщина, майже зникли основні категорії вільного селянства, і воно перетворилося в однорідну закріпачену масу. У селянській масі зріло невдоволення своїм становищем, яке закінчилось масовим вибухом у середині століття.
Українське козацтво ж увійшло в епоху свого розквіту. Перші два десятиліття сімнадцятого століття дістали назву доби героїчних походів українського козацтва. Саме в цей період були здійснені дуже сміливі походи проти Османської імперії, що поширили славу про запорожців на всю Європу. Наведемо коротку хронологію козацьких походів. тисяча шістсот другий рік. Козаки під Кілією розгромили турецький флот. тисяча шістсот шостий рік. Запорожці здобули турецьку фортецю Варна. тисяча шістсот восьмий рік. Сухопутний похід на Крим. тисяча шістсот чотирнадцятий рік. Захоплення Трапезунду, облога Синопа. тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Напад на Стамбул, розгром турецького флоту. тисяча шістсот шістнадцятий рік. Розгром турецького флоту. Козаки захопили Кафу, Феодосію, де був найбільший невільничий ринок, і звільнили полонених. У тому ж році взяли Синоп і Трапезунд. В наступному році здійснили набіг на Константинополь і розгромили турецьку ескадру. І так далі. І це відбувалося в часи розквіту Турецької імперії, коли вона вважалася непереможною. Особливих успіхів козаки досягли під час правління гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного тисяча шістсот шістнадцятий — тисяча шістсот двадцять другий роки, який показав себе як великий полководець і визначний культурний і громадський діяч. Весною тисяча шістсот вісімнадцятого року Сагайдачний на чолі козацького війська взяв участь у поході польського королевича Владислава на Москву. За результатами цього походу було підписане Деулінське перемир'я, відповідно до якого Московська держава зобов'язалася передати Речі Посполитій Чернігово-Сіверську землю. Перемир'я було підписано на чотирнадцять з половиною років, і у тисяча шістсот тридцять другому році Чернігівщина увійшла до складу Польщі. У тисяча шістсот тридцять четвертому році було створене Чернігівське воєводство. У тисяча шістсот двадцятому — тисяча шістсот двадцять першому роках відбувалась так звана Хотинська війна – війна Османської імперії проти Польщі. Воєнні дії розпочала Туреччина з метою загарбання польських і українських земель. У битві під Цецорою у тисяча шістсот двадцятому році польські війська були вщент розгромлені турецькою армією. Навесні тисяча шістсот двадцять першого року султан Осман другий, зібравши понад ста п'ятдесятитисячну армію з шістдесятьма гарматами, рушив на Молдову. До турецького війська приєдналася шістдесятитисячна Кримська орда.
Опинившись у катастрофічному становищі, польський уряд звернувся до українських козаків із закликом взяти участь у війні проти Туреччини, обіцяючи їм розширити права і привілеї. Козаки вирішили прийняти участь у війні, і у вересні тисяча шістсот двадцять першого року у Хотинській битві вісімдесятитисячна польсько-козацька армія розгромила турецько-татарську армію і зупинила турецьку агресію. Важливу роль у перемозі відіграли козаки, яких було більше сорока тисяч під командуванням гетьмана Сагайдачного. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча шістсот шістнадцятий рік – взяття запорожцями Кафи. тисяча шістсот вісімнадцятий рік – похід козаків на чолі з Петром Сагайдачним разом із поляками на Москву. Деулінське перемир'я, за яким до Польщі відійшла Чернігово-Сіверщина. тисяча шістсот двадцятий рік – відновлення православної ієрархії. Висвячення Єрусалимським патріархом Феофаном Йова Борецького як митрополита Київського. тисяча шістсот двадцять перший рік, другого — двадцять третього вересня. Хотинська битва. Розгром турецько-татарської армії польсько-козацьким військом. Отже, перша частина теми «Українські землі у складі Речі Посполитої в першій половині сімнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!